Всім вітання, шановні пані та панове. З вами сьогодні скажений бобер
Привіт. Всім привіт.
та ARBOMAN. Е, продовжується тема ARBOMAN Академії, і так чи інакше бобра можна назвати нашим учнем, бо скільки ми з ним спілкуємось, стільки він постійно мене щось питає.
Скільки я з ними все весь час дивлюся і вчуся них, як це все робить.
Да, і він спочатку, коли він починав свою діяльність, він хотів лазити, але потім зрозумів, що то не його стезя. Ось взявся за дробління гілок та пнів, але потім, подивившись на нас, дуже сильно впечатлився і вирішив і собі трошки полазити. Він же
І стать по цьому повзучим бобрем, лазаючим,
да, да, лазаючим бобрем. Коротше, у нас народжується наш український Манкі Бівер. Хто такий Манкі Бівер, хто знає, той знає. Ось він вже собі придбав систему.
гамнячу,
Ну, то таке діло. До тебе, до, до тебе стартово, да, до тебе скоро приїде повноцінна нормальна пацельова система, от там вже сверкнеш з зіркою.
стартову, стартову. Да, ще знімемо одне відео.
Да. Е, також е, це відео, воно буде оглядове, бо ви дуже давно мене просили огляд зробити на мої гафи, і так вийшло, що наш скажений бобер купив собі такі самі гафи, як у мене. Вони зараз нові, блискучі, такі напарафінені. Ось, і ми вам сьогодні зробимо огляд на гафи Edelrid Talon. Я розповім вже з висоти користування цих гафів, чим вони хороші, чим вони, чим вони мені не дуже подобаються. Ось, розповім, як вони по функціоналу і чого я обрав саме їх. Якщо б мені дали можливість, я б купив їх знову. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Скаженого Бобра. Ось, пишіть свої коментарі, задавайте нам якісь питання, з задоволенням на них повідповідаємо. Ось, а ми погнали.
Поїхали.
Так ось, ми маємо гафи Edelrid Talon від компанії Edelrid. Німецька компанія, дуже якісна у них продукція, дуже всім рекомендую. Е, почнемо знизу. Е, значить, у нас тут є отака, отакий хлястик. Е, він допомагає ем, відрегулювати висоту е, вашого напливу ноги, тобто оцієї частини. Якщо у вас іде е, взуття професійне, вам, можливо, треба буде трошечки відпустити. Тоді робиться отак. Якщо у вас взуття просте, але воно, наприклад, з захистом, і воно невисоке на цьому підйомі, ви можете собі зробити отак і відрегулювати його на, на мінімум. А, значить, е, так само у вас тут є така сама заглушка, значить, і оці ваші ліпучки, вони так само затягуються до певної міри, їх можна затягнути і отак от закрити повністю. Так само і з цього боку, тобто, щоб у вас е, ваш голеностопний сустав, суглоб, він був піджатий по максимуму, і вам тут тільки раз затягнули, закрили, і все, і ваша нога вже стоїть зафіксована в гафі. Е, зараз я вам роблю такий поверхневий огляд, е, потім це все діло на нашому боброві я буду е, налаштовувати, і буде видно це трошечки краще. Другий момент. Оцей пад, він на ліпучках. Це ми поки покладемо сюди в сторону. От, окремо хочу сказати, дуже витривалий пад, дуже м'який, дуже м'який. З ньому дуже зручно е, працювати, нога не пріє.
Підписано деяка нога.
Е, да, підписано де яка нога, все left, на тому буде right. Е, не пітніє, не пріє і дуже м'яке. Ні разу мені на ногу нічого не натерло. Е, є один невеличкий нюанс. Е, отут є підйом. Розкручуються ці два болтика, вони розкручуються, є в комплекті, у нас є такий комплект. Значить, в цьому комплекті у нас іде кліше по вимірюванню зубів, я потім окремо трошечки про нього розповім. У нас іде фірмовий гранік, який ми будемо розкручувати ці болтики, і чотири додаткові болти. Якщо ну, ну, загубилися ці, треба замінити, чотири штуки додаткові вони є, так що бережіть їх, бо вони вже одразу йдуть з різьбовим герметиком. Значить, цим граніком розкручується ця штука, вирівнюється нижче, вище, якщо треба, і е, зажимається під висоту свого коліна. Е, у мене ця штука, я на одну вище пластик собі вгору підняв. Тобто у мене цей болт стоїть не тут, а от на, на, цій, на цьому отворі. Е, оці тримачі. Оці тримачі так само вони мають чотири три положення е, довжини. Вони стоять на сам, на, на, зараз вони стоять всередині, ось крайнє, а ось саме дальнє. У мене вони стоять на самому дальньому, бо е, я е, собі підхватую так, щоб оцей верхній у мене обхватував отут під коліном, і тоді мені набагато зручніше, бо він тримається на, ну так би мовити, на м'язові. Да? Штани не дають е, йому натерти мені ногу. Далі дуже хотів би відмітити осю, оцю, оцей такий, я не знаю, згиб цих гафів. Можна так сказати, що вони ортопедичні. Бо е, кістка на нозі, оця кістка, вона тут ніде не цепляється. Ну, взуття професійне, то воно і не дасть йому зачепитись, але бувають деякі моменти, коли воно починає тут натирати, якщо це і виїмка, особливо ці гафи, які роблять у нас в Україні наші, так би мовити, майстри в лапках.
Ось е, ці гафи, вони зроблені ортопедично. Ваш суглоб голеностопний, його не буде вивертати, і з часом він не буде страждати від того, що він стоїть в неправильному положенні. Е, це поки все, що я хотів розповісти про ці гафи. Значить, один гаф важить десь приблизно кіло двісті п'ятдесят, кіло триста. Е, для порівняння, мої перші гафи, в яких я лазив, один важив майже як е, два, один гаф мій старий важив як два оцих. Так, для порівняння вам, щоб ви розуміли, наскільки вони легші, ніж е, саморобні гафи. Ось, о. Вдягнули ми гафи і зараз перейдемо до налаштування. Так, е- повернись до камери спиною. Отак. Значить, піджимаємо оцю сторону. Наскільки можна, підтягнули, зафіксували. Все, ця сторона закрита. Е, пройди вперед. Так, тепер тут. Е, як ти, як ти підйом? Ти чувствуєш цей ремінь?
Так, чуть-чуть.
Чуть-чуть. Треба, значить, його опустити трошки нижче, щоб ти відчував його більш правильно. Отак. Отак. Відчуваєш?
О, да.
Нога у нашого бобра сама середньостатистична, яка собі придумали німці, тому йому оцю пластиковий охват йому не треба не піднімати, не опускати. Єдине, що ми налаштували, ми, ми здвинули до крайнього з цього боку, середнього боку.
Здвинули до середнього. Середнього.
Ми оці, вони стояли на середині, ми їх здвинули на це, в це крайнє положення, щоб вони не болталися тут. От бачите, тут западліцо, а тут ще з краю трошечки є. Це зручніше, вони потім не заважають один одному. Тут ми залишили ось отак, як є, воно болтається на самому крайньому, в крайньому положенні, тобто затискає максимально, щоб воно тут прижимало ногу і нога мала більш стійкий такий цей. Невеличкий лайфхак для тих, хто тільки-тільки починає. Значить, штанина від штанів має бути прикрита. Якщо особливо у вас низький кросовок, як зараз у бобра, щоб вся стружка не летіла вам туди в ноги, ви затягнули і притисли, воно більш-менш буде вас хоч якось від цього захищати. Взагалі для цього є спеціальні е, професійні берці, які з високим берцем, і воно, ну, не тільки хусварна.
Хускварна.
Е, і вони не дозволяють таких моментів, щоб вам в, ну, в ботинки щось залітало, якась стружка.
І так, перший досвід нашого бобра на дереві. Як ти себе почуваєш?
Ну так, адреналін прет, зараз будемо пробувати. Дуже цікаво, як
Так, обкидаєш охватку навколо дерева, чіпляєш її за вухо, виставляєш правильну довжину. Не притискай себе сильно, сильно не притискай, відпусти трошки. Отак. І починай з тої ноги, з якої тобі зручно, невеличкими шажками. Ось. Ні, руками ти не тримаєшся, ти тримаєшся за охватку, за края охватки. І робиш це, ну, на, на початку ти будеш робити це так. О. Ноги йдуть повздовж дерева, не надо його, не надо ноги виводити на свою сторону.
Понятно.
Я не знаю, хто це підраховував, але в якійсь е, програмі калорійній було написано, що лазіння по деревах спалює сімсот п'ятдесят калорій на годину. Так що ти маєш усі шанси стати стрункішим.
Та да.
Особливо на перших порах, коли тобі це все дається такими важкими штуками.
Ну да, непривично, треба, звісно.
Ти дуже високо не лізь, бо бувають такі моменти на перших порах, що заліз ти заліз, а злізти потім не знаєш як, якийсь стопор спрацьовує. Так що намагайся зараз спуститись, бо спускатись трошечки важче. Ці гафи вбивати не треба, їх треба шип підвів до дерева і наступив, і він сам війде на таку глибину, на яку тобі треба. Головне, щоб тільки ти не промазував шипом повз дерево. Прийде час, ноги самі будуть знати, як, як їх виставити. З приземленням. Перший комент, як то воно?
Да. Важковато поки. Ну, будемо, так сказати, піднімати свою майстерність. І надалі, я думаю, буде легше.
Так, друга спроба на тому самому дереві. Бобер з другого боку дерева починає лізти, бо тепер воно в нахилі від нього. І так йому буде легше лізти. Завжди стара... намагайтесь лізти на дерево так, щоб воно було нахилом від вас, а не на вас. Бо коли на вас, ви, виходить, як лізете отак. А якщо воно від вас, то ви лізете як на дерево, і вам, ну, легше набагато, ніж в іншому випадку.
О, так легше.
Звісно, так легше.
Я навіть не захекався.
О, спробуй долізти до перших гілок і щось там відчикрижити своєю супермодною сілки.
А з цього боку чотири гілки ще не будеш обрізати? З мого боку.
Добре. Тут не бачив.
Оця, оця, оця і велика. Отак. Все, красавчик. Тепер долізай до тої верхньої гілки і там зупиняйся. Зараз проведемо тобі ще один іспит. Лікбез. Все, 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 вище не лізь. Отак завісай і тепер стій. Зараз я тобі розповім, нащо тобі потрібна вісімка і як нею користуватись.
Ага. Ну, ти знаєш, на висоті тут прикольно.
Ха-ха-ха, на висоті завжди прикольно. Ти бачиш те, чого не бачать інші люди.
Да. Ну, якщо ти будеш мене кидати далі, так то я буду.
Красавчик. Вісімку чіпляєш собі на пояс, як я тобі показував. Е, цього мотузка нав- обводиш навколо дерева. Отак. І край з карабіном спускаєш до мене. Все, тепер дивись. Знімаєш тільки вісімку, карабін залишаєш висіти. Е, мотузку складаєш в петельку. Ні, не так. Складаєш мотузку в петельку і від себе в велике кілечко, так, і петелькою за маленьке. Вниз. Вниз за маленьке кільце. Отак. І тепер чіпляєш її на себе. Бачиш, ти трошечки неправильно зробив. Рога мають бути з того боку, де в тебе рука.
Все, я понял.
Перечіпляй так само, тільки роги в другу сторону. Витягуєш мотузка на максимум. І тепер за, за роги його заматуєш. Фіксуй її за роги, за нижнє. Ще раз проматуй, ще раз проматуй. І я думаю, що отак от ще один раз через верхній, хай тепер висить. Тепер, от тако, як ти стоїш, починай на, на цій повісати. Не відпускаючи, не відстягуй її. Просто повісай, щоб ти повіс на вірьовки і ноги відпустились від ствола. Спускайся, якщо не вистачає висоти, спускаєшся на гафах.
Зараз, може, почне крутить, то це нормально. Повіс? Ти висиш на вірьовці? А тепер потихеньку знімай е, мотузку з рогів. В тебе має залишитись один максимум половинка оберта. Ногами не чіпляйся за дерево. І руками теж за дерево не держись. Держись за мотузку, яка в тебе йде вниз. Ліву руку опусти в самий низ. Отак потихеньку, ноги відпусти від дерева. О! Я думаю, що можеш відчепити цю, да, отак. І тепер спускайся обережненько, обережненько, отак, отак, отак. Тільки диви такий момент, що в вісімку може замотати бороду. Бо в мене один раз так було, дуже неприємний момент. Як наш Гена каже, з приїхалом.
Ах, да. Блін, ну нагрівається, конечно, я думав, що так нагрівається.
Вона дуже сильно нагрівається, при тому, що вона буде витиратись, її з часом треба буде міняти.
Да, я знаю, я бачу хлопців. Так.
Як то воно перші враження спуску на мотузці?
Ну, спускатись на мотузці легше, ніж ногами, я вам так скажу, ребят. Хоч і стримнува трошки. Ну, учитуючи, враховуючи те, що мотузка не професійна ніфіга, а саме звичайна бюджетна, то в принципі вийшло досить цікаво. Ну і ця штука теж хороша. Береже сили і енергію. Не треба спускатися знову, бо спускатися ще те от задоволення.
І так, у нас пройшов сьогоднішній навчальний день з нашим скаженим бобром. Розкажи людям, чому, чого ти там вже навчився і що ти будеш робити далі.
Ну що ж сказати, перші враження. Важковато, звісно, незручно, незвично, е- досить е- важко. Але, в принципі, я так розумію, що це справа часу, тому що перший раз вилазити було зовсім незручно, другий раз вже легше. Спускання на мотузці е, стримновато трошки, але вже коли ближче до землі, то вже якось вроді би легше. Тому будемо практикуватися, будемо розвиватися, будемо знімати нове відео, а з вас підписка на канал, на е, ARBOMAN, ну і, можливо, на мій, да, якщо вам не важко підписатися, ставте вподобайки, е, радьте цей канал друзям.
І на скаженого бобра.
ARBOMAN класний чувак, ну я теж нічого. І вам гарних
Невеличкий спойлер, у нього дуже велике замовлення буде по зрізанню дерев і лазити буде він, так що у нього контент буде дуже різноманітний, так що підписуйтесь на його канал.
Так, є задумка, і я думаю, це буде цікаво і досить зрелищно.
Да, з вами були ARBOMAN і Скажений Бобер. Всім пока!
Пока, до зустрічі.